Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Аналізуючи нашу блогосферу, я вже не кажу про якісь там московські вібріки, <laughs> так, можна зробити висновок про те, що Трамп черговий раз прозрів. Ну, от після оцього третього так званого раунду зустрічі української і московської делегації в Стамбулі під егідою нібито пана Ердогана, так, Трамп черговий раз зрозумів, що <clears throat> Путін не хоче миру. Я думаю, це якийсь сьомий чи восьмий раз <clears throat> він зрозумів. Ну, такий, як кажуть в науці, перманентний, тобто безперервний процес відбувається так. Уразуміння, прозрівання <clears throat> цього Трампа, але без відповідних <clears throat> наслідків для Московії, що теж якось дивовижно виглядає. Ну от, якщо ми відмотаємо, ні, це сюди мотаємо, назад відмотаємо назад. От, коли він ще там, я маю на увазі пана Трампа, то балотувався у президенти, і ще невідомо було, чим воно все це закінчиться, він заявив і сказав, що це вже остаточно, що все дуже просто. Так. Я не буду говорити про ті 24 години і все останнє. Це те саме, що 3 години, 3 дні Київ і всяка дурня, <laughs> як кажуть науково, собача, звичайно. То якщо ми відмотаємо от назад, то він сказав головне в цьому сенсі, що він заявив: "Хочу повернути, панове братове, вас назад". Він сказав, що якщо Москва не захоче миру, ми дамо Україні скільки зброї, щоб вона перемогла. Якщо Київ не захоче миру, то ми відмовимо йому у допомозі. Все тупо, просто так. Ну, це вже Москва вже сьомий раз чи восьмий раз, я вже не знаю, я вже втратив лік, відмови від миру, так, і навіть від перемир'я, що там говорить про мир? Навіть від перемир'я вони відмовляються. Так, знущаючись над Трампом, А він ніяк не врозуміє. Ніяк, ну ніяк. Ну що воно таке? Ви не знаєте, як так можна бути? Ну вже сьомий раз. Це називається в українській мові. Є дуже гарний вираз, ти йому хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить і все. Ну таке, ну невже не зрозуміло? Там говорять про якийсь те, що врешті-решт Трамп, якийсь там силовий сценарій, чи ще що-небудь. Я не уявляю собі, може ви уявляєте, який силовий сценарій можуть придумати Сполучені Штати Америки, що отими Б-2 бомбардувати бункер Путіна, чи що він <laughs> запропонує? Ну, єдиний силовий аналіз це, чи <laughs> силовий сценарій, це видати Україні таку кількість зброї, яка дозволить вигнати їх за межі України, і, звичайно, що після цього буде мир. <laughs> Як каже один відомий блогер, мир – це так, відсутність Москви. Так, відсутність Москви на законно, міжнародно визнаній території України. Все. Іншого миру просто бути не може. Це ж так. Ну, а як інакше? Так. Все просто дуже. Я навіть підказую там для трампоїдів чи ні, грантоїди це інше, так. Путіноїди це теж інше. Є трампоїди теж є ж такі люди. Підказую про те, що в них там на приколі стоїть 2500 літаків F-16. Ну просто гніють отак. Я хочу нагадати ще раз вельмишановним пані і панове і трампоїдам, що в них понад 2,5 тисячі танків, як вони називаються, Шерман, так, <laughs> генерал такий був. Теж гніють там, ржавіють на зберіганні, їх ніхто не використовує, все таке, ну віддайте їх Україні. Це так, отак можна посунути оцими танками всю ту аж до державного кордону України. Настільки тупо, просто. Я ж, звичайно, не воєнний, я старший лейтенант. <laughs> Так. Я не воєнний. Єдине, що я закінчив, це військову кафедру Київського тоді державного університету імені Тараса Шевченка. І все. Так, оце вся моя освіта. Але є логіка речей, яка мене ніколи не підводила.
Ну так я можу підказати і інші види. Так. Зброї. І не тільки тієї, про яку говорять, що це та зброя оборонного значення. Ні. Наступальна, нам потрібна наступальна для того, щоб звільняти свою територію, для того, щоб настав мир, нам потрібна наступальна зброя. Тут тільки про оборонну говорять, так. Ну це ж смішно. Ну, з точки зору, ну я розумію, що там немає ні Кісінджера, ні Бжезінського, ні навіть Саллівана, <laughs> отого ялового абсолютно геополітика, який щось там радив, тому так воно й було. Ну, подивіться, нас цікавлять не слова, а наслідки. Оце все наслідки оцього Саллівана, який говорив тільки про оборону. Туди не можна. На 100 кілометрів можна, а на 105 не можна. Так. Відключалися там функції відповідні у озброєнні, якими Сполучені Штати Америки теж як дурень з писаною торбою носяться. А тепер люди починають розуміти під час цієї війни і не хочуть купувати. Ну, подивіться, цю зброю. Це ж втрата мільярдів. Так само, як врешті-решт під час цієї війни була розвінчана вся та брехня. Ну, що вони не кажуть, все це брехня. Розвінчана брехня про С-300, С-400, там, і далі 500, 600, 700, 800. Так, на практиці. Тому що єдиним мірилом правди є практика. Так. Що ти не балакаєш, <laughs> а якщо воно не відбувається, відбувається не те, що ти говориш, значить, ти брешеш.